Hallo alle zusammen! Вітаю всіх! Das heutige Thema ist unsere Hauptstadt. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде наша столиця. Ми працюємо за підручниками Халі-Хало, автори Світлана Сотникова та Ганна Гоголєва, сторінки сто шістдесят чотири та сто шістдесят п'ять. На цьому уроці ми дізнаємось про основні пам'ятки нашої столиці, познайомимось з новим поняттям композит в німецькій мові, вивчимо нову лексику, попрацюємо над покращенням навичок аудіювання, виконуємо вправу, спрямовану на закріплення граматичної теми «Наказовий спосіб». А зараз я пропоную нам пригадати, які пам'ятки можна побачити під час прогулянки Києвом. Die Hauptstadt der Ukraine ist Kiew. Es ist ein politisches, industrielles und kulturelles Zentrum des Staates. Es ist die größte Stadt der Ukraine. Hier leben ungefähr drei Millionen Einwohner. Столиця України – це Київ. Це політичний, індустріальний, культурний центр країни. І це найбільше місто України. Тут живуть приблизно три мільйони мешканців. Kiew liegt am Dnipro, einem der größten Flüsse Osteuropas. Die bekannteste Brücke von Kiew ist die Paton-Brücke. Київ знаходиться на річці Дніпро, одній з найбільших річок Східної Європи. Найвідоміший міст Києва – це міст Патона. Хрещатик ist die Hauptstraße von Kiew. Хрещатик – це головна вулиця Києва. Diese Straße führt zum Platz der Unabhängigkeit, der auch zu den schönsten Ecken der Stadt gehört. Er wird meist kurz Maidan genannt. Ця вулиця веде до площі Незалежності, яка відноситься до найкрасивіших куточків цього міста. Також дуже часто ще називають цю площу Майдан. Als nächstes solltet ihr euch zum Andreassteig begeben, der ältesten Straße in Kiew. Die Andreaskirche ist ein Meisterwerk der Rokokokunst und wurde vom italienischen Architekten Francesco Rastrelli erbaut. Наступним ви повинні відвідати Андріївський узвіз, найстарішу вулицю Києва. Андріївська церква – це шедевр стилю рококо і була побудована італійським архітектором Франческо Растреллі. Die ereignisvolle Geschichte der Kiewer Rus ist mit dem Namen des Fürsten Wladimir und seines Sohnes Jaroslav eng verbunden. Die Zeugen dieser Zeiten sind das Goldene Tor und die Sophienkathedrale, die eintausendsiebenunddreißig von einem unbekannten Meister errichtet wurde. Багата подіями історія Київської Русі тісно пов'язана з іменами князя Володимира та його сина Ярослава. Свідками цих часів є Золоті ворота та Софіївський собор, збудований у тисяча тридцять сьомому році невідомим майстром. Tausende Studenten studieren an der Kiewo-Mohylanska Akademie und an der Schewtschenko-Universität. Тисяча студентів навчаються в Києво-Могилянській академії та в Шевченківському університеті, фотографію якого ви зараз бачите на екрані. Die nächste Sehenswürdigkeit ist die Mutterheimatstatue. Die Mutterheimatstatue ist die höchste Frauenskulptur der Welt, die eigentümliche Visitenkarte von Kiew. Наступна пам'ятка – це статуя Батьківщина мати. Батьківщина мати – найвища жіноча скульптура у світі, своєрідна візитівка Києва. Das ist sogenannte Haus mit den Chimären. Das neogotische Haus gilt als eines der schönsten der Stadt und ist ein echtes Meisterwerk. Це так званий будинок з химерами. Ця будівля побудована у неоготичному стилі і вважається з однією з найяскравіших у місті і є справжнім шедевром. Die Verkhovna Rada ist das Parlament der Ukraine. Das Gebäude befindet sich neben dem Marienpalast. Верховна Рада – це парламент України. Будівля знаходиться неподалік від Маріїнського палацу. Wenn man Kiew an einem Tag sehen will, dann geht am besten in den Miniaturpark. Auf einer Fläche von eins Komma acht Hektar kann man alle Wahrzeichen von Kiew betrachten. Якщо ви хочете побачити Київ за один день, найкраще місце для цього – це парк мініатюр. На площі один і вісім гектарів можна поба-, побачити всі визначні місця Києва. Київ ist sehenswert, kreativ und spannend. Київ вартий того, щоб його побачити. Креативний та захоплюючий. А тепер давайте попрацюємо у підручниках і перейдемо до вправи номер один. Bilde Komposita, höre die Lösung und sprich nach. Склади слова з частин, прослухай правильну відповідь і повтори. Зверніть увагу, що у завданні ми зустрічаємо новий термін для нас – композит. А що ж це таке? Композит – це слово, утворене способом поєднанням декількох основ. Давайте подивимось на приклад.
Das Haupt плюс die Stadt gleich die Hauptstadt. Зверніть увагу, що рід іменника цього композита визначається саме за останньою частиною цього слова. Тобто через те, що слово die Stadt жіночого роду, слово die Hauptstadt також жіночого роду. Давайте розберемося, як перекладаються ці частини. Haupt – це головний, die Stadt – це місто. Die Hauptstadt дослівно перекладається як головне місто, тобто столиця. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно зробити цю вправу. У вас є три хвилини. А тепер я пропоную нам послухати аудіозапис.
Stunde dreiundsechzig, Übung eins.
Das Haupt plus die Stadt gleich die Hauptstadt. Das Haupt plus die Straße gleich die Hauptstraße. Andreas plus die Kirche gleich die Andreaskirche. Sophien plus die Kathedrale gleich die Sophienkathedrale. Die Stadt plus die Mitte.
І що ж у вас вийшло? Die Stadt плюс die Mitte. Die Stadtmitte. Давайте перекладемо усі ці слова. Die Hauptstraße перекладається як головна вулиця. Die Andreaskirche – це Андріївська церква. Die Sophienkathedrale – це Софіївський собор. Та останнє слово Die Stadtmitte – це центр міста. Давайте перейдемо до другої вправи. Подивимось, які слова у нас є у табличці. Die Andreaskirche – Андріївська церква, Das Goldene Tor – Золоті ворота, Die Hauptstraße – головна вулиця, Das Parlament – парламент, Die Шевченко-Universität – університет імені Шевченко, Die Sophienkathedrale – Софіївський собор. Отже, тепер давайте у зошитах запишемо речення, поєднаємо картинки та назви цих місць. Давайте подивимось спочатку на приклад. Auf Bild eins sehen wir die Andreaskirche. На картинці під номером один ми бачимо Андріївську церкву. Зверніть увагу на порядок слів. На першому місці у нас обставина місця auf Bild eins. На другому місці стоїть дієслово sehen – бачити. На третьому підмет wir – ми. Та на останньому, на четвертому місці додаток Die Andreaskirche – Андріївська церква. А тепер спробуйте самостійно записати ці речення.
І через декілька хвилин ми з вами перевіримо, що у вас вийшло. Поставте відео на паузу. Тепер давайте спробуємо перевірити. Auf Bild zwei sehen wir die Hauptstraße. Auf Bild drei sehen wir das Parlament. Auf Bild vier sehen wir die Schewtschenko-Universität. Auf Bild fünf sehen wir das Goldene Tor. Auf Bild sechs sehen wir die Sophienkathedrale. Перейдемо до вправи під номером три. Spielt Dialoge über die Sehenswürdigkeiten Kiews. Розіграйте діалоги про визначні місця Києва. Давайте подивимось, наприклад, що пропонує нам підручник. Was möchtest du gern in Kiew besuchen? Що ти хотів би з задоволенням відвідати у Києві? Ich möchte gern besuchen. Я хотів би з задоволенням відвідати. Замість трьох крапок ви можете поставити будь-яку назву місця у Києві, яка вам сподобалась. Давайте спробуємо разом. Was möchtest du gern in Kiew besuchen? Ich möchte gern das Parlament besuchen. Інший варіант починається з питання. Findest du schön? Чи знаходиш ти гарним? І відповідь Na, klar. Так, звичайно. Давайте спробуємо щось підставити. Findest du die Hauptstraße schön? Na, klar. Чи вважаєш ти головну вулицю гарною? Так, звичайно. Спробуйте зараз у зошитах записати приклади таких діалогів. І через хвилину ми з вами перевіримо, що у вас вийшло. І я напишу свій варіант на екрані.
А зараз я пропоную вам трошки розім'ятись. Вставайте зі своїх робочих місць та приготуйтесь.
Давайте зупинимось і зробимо невеличку фізкульт-хвилинку.
Перша вправа. Розігріваємо наші шиї. Нахиляємо нашу шию вправо та вліво. Так, десять разів. Поїхали далі. Наступна вправа. На плечі. Крутимо їх вперед десять разів, а потім назад. Молодці! Далі, мої спортсмени, ми робимо вправу на спину. Повертаємось вправо та вліво, але дуже обережно.
І так десять разів. Наступна вправа. Ви повинні підіймати руки по черзі угору. десять разів. І остання п'ята вправа. Нахиляємо свій корпус вправо, вперед та вліво. Поїхали! Це дуже корисно для наших спин.
Перегортаємо сторінку та опиняємось на вправі номер чотири. Тут нас очікує питання. Welche Pläne hat die Touristengruppe aus Deutschland?
Повертаємось до роботи над підручниками.
Höre zu und nummeriere. Які плани має туристична група з Німеччини? Прослухай і пронумеруй. Перед тим, як перейти до прослуховування аудіозапис, я пропоную переглянути лексику, яку ви там можете почути, та перекласти її. Зараз ви її бачите на екрані. Im Sommer – влітку. Für eine Woche – на один тиждень. Zum Beispiel – наприклад. Zuerst – спочатку. Die Stadtmitte – центр міста. Das Besuchsprogramm – туристична програма. Besichtigen – оглядати. Am nächsten Tag – наступного дня. Durch – через. Перегляньте також обов'язково пункти, які ви зараз бачите у четвертій вправі. І зараз ваше завдання, після того, як ви все уважно прослухаєте, розставити номери за хронологією подій. Los geht's! Поїхали!
Stunde dreiundsechzig, Übung vier. Im Sommer kommen wir für eine Woche nach Kiew. Zuerst möchten wir die Sehenswürdigkeiten in der Stadtmitte sehen, zum Beispiel das Goldene Tor und die Sophienkathedrale. Die schöne Andreaskirche steht auch auf unserem Besuchsprogramm. Wir möchten auch das Parlament und die Schewtschenko-Universität besichtigen. Am nächsten Tag gehen wir durch die Hauptstraße spazieren. Sie heißt Chreschtschatyk. Dann besuchen wir auch ein Museum und fahren Rad in einem Park. Wir möchten auch tolle Fotos am Dnipro machen. Am Abend können wir ins Theater gehen.
Зараз у вас є дві хвилини для того, щоб дуже уважно розставити нумерацію. Зараз відповіді ви бачите на екрані, а я пропоную нам ще раз розібрати це аудіювання і перекласти кожне речення, яке було у цьому аудіозапису. Im Sommer kommen wir für eine Woche nach Kiew. Влітку ми приїдемо на тиждень до Києва.
Zuerst möchten wir die Sehenswürdigkeiten in der Stadtmitte sehen. Спочатку ми би хотіли побачити пам'ятки у центрі міста. Zum Beispiel das Goldene Tor und die Sophienkathedrale. Наприклад, Золоті ворота та Софіївський собор. Die schöne Andreaskirche steht auch auf unserem Besuchsprogramm. Чудова Андріївська церква також є у нашій туристичній програмі, програми відвідування. Wir möchten auch das Parlament und die Шевченко-Universität besichtigen. Ми також хочемо побачити парламент та Шевченківський університет. Am nächsten Tag gehen wir durch die Hauptstraße spazieren. Наступного дня ми також будемо прогулюватись через головну вулицю. Sie heißt Хрещатик. Вона називається Хрещатик. Dann besuchen wir noch ein Museum und fahren Rad an einem Park. Потім ми відвідуємо ще один музей і поїдемо кататись на велосипедах біля парку. Wir möchten auch tolle Fotos am Dnipro machen. Ми також хочемо зробити класні фото біля річки Дніпро. Am Abend können wir ins Theater gehen. Ввечері ми можемо піти у театр. Давайте перейдемо до п'ятої вправи. Lies Leons E-Mail. Прочитай електронний лист Леона. Lieber Victor, diesen Sommer möchte meine Familie gerne in die Ukraine kommen und ihre Hauptstadt besuchen. Was sollten wir in erster Linie da sehen und besuchen? Gib uns bitte ein paar Tipps. Danke sehr für deine Hilfe. Liebe Grüße, dein Leon. Дорогий Віктор, цього літа моя родина хотіла б приїхати з задоволенням до України і відвідати вашу столицю. Що ми повинні в першу чергу побачити та відвідати? Дай нам декілька порад, будь ласка. Дякую за твою допомогу. З великим привітом, твій Леон. Зверніть увагу на вираз in erster Linie. Випишіть його у словнички. Воно перекладається як в першу чергу. Давайте рухатись далі і переходити до вправи під номером шість. Gebt Leon Tipps. Дайте поради Леону. У цій вправі ми зустрінемо з вами тему наказовий спосіб або імператив німецькою мовою. Давайте пригадаємо, що у формі du в імперативі в наказовому способі у дієслово прибирається закінчення «n», для милозвучності може додатись закінчення «е». У формі «ihr» ви множина до основи дієслова додається закінчення «т».
Давайте подивимось, що пропонує нам підручник. Перший приклад. Besuche in erster Linie die Universität. Okay, ich mache es. Відвідай в першу чергу університет. Добре, я так і зроблю. Зверніть увагу, що дієслово besuchen, ми від цього дієслова прибрали закінчення «n», додали для милозвучності «е», і ми отримали наказовий спосіб besuche. Таким чином ми можемо дати пораду людині. Дивимось на другий приклад. Besucht in erster Linie die Stadtmitte. Danke, wir machen es. Відвідайте в першу чергу центр міста. Дякую, ми так і зробимо. Тут ми вже звертаємось до декількох осіб. І в такому випадку ми використовуємо в наказовому способі форму «ihr». І ми бачимо, що до дієслова besuchen, а точніше до його основи додається закінчення «т». Besucht – відвідайте. А тепер спробуйте написати декілька своїх порад. І після цього ви побачите мої приклади на екрані. Перший приклад. Besuche in erster Linie die Hauptstraße. Відвідай в першу чергу головну вулицю. Другий приклад у формі ihr. Besucht in erster Linie das Parlament. Відвідайте в першу чергу парламент. Переходимо до сьомої вправи. Macht eine Umfrage über die Sehenswürdigkeiten Kiews und erstellt eine Liste für Leon. Проведіть опитування про визначні місця Києва і складіть список для, для Леона. Was empfiehlst du Leon in erster Linie? Що ти порекомендуєш Леону в першу чергу? Тут ми бачимо дієслово empfehlen – рекомендувати. І відповідь. Ich meine, in erster Linie sollte Leon sehen, besuchen, besichtigen. Я думаю, в першу чергу Леону потрібно, далі ви пишете, що йому потрібно побачити, відвідати, оглянути. Спробуйте зараз у зошитах написати місця, які Леону потрібно побачити у Києві в першу чергу. Отже, дивимось на мій приклад. Was empfiehlst du Leon in erster Linie? Ich meine, in erster Linie sollte Leon das Goldene Tor besuchen. Я думаю, що в першу чергу Леону потрібно відвідати Золоті ворота. А тепер перейдемо до домашнього завдання. Вправа вісім. Schreibe eine Antwort an Leon. Напиши відповідь Леону. Спробуйте вдома самостійно у зошитах написати ті місця, які Леон і його родина повинні відвідати у Києві. А свій варіант я опублікую у дописі до відео. На цьому уроці ми вивчили багато нової лексики, яка стосується історичних пам'яток, які можна зустріти у місті Київ. Ми повторили з вами наказовий спосіб у формах du та ihr, а також розвинули наші навички аудіювання та читання. Ви великі молодці та гарно сьогодні попрацювали. Я бажаю вам успіхів у вивченні німецької мови. Viel Glück, auf Wiedersehen!